І ми прийшли для того, щоб нам звершити заповідь Господню, переломлення хліба. Ми будемо учасниками в тілі і крові нашого Господа. Це славне служіння, це велике служіння. І ми не маємо права до цього привикнути. Не виходить, я думаю, нікому, щоб це вошло в обряд, бо раптом кому-то в серце воно так собі прийшло, ну, перша неділя місяця буде переломлення, та й прийшов просто в собрання, а тут Господнє Слово говорить: всякий, хто буде їсти і пить недостойно, виновен буде супроти тіла і крові моєї. Уже страх приходить, брати і сестри. Всякий, хто недостойно участвує, хто в гріхах участвує, він не почитає за святиню кров завета, він духа благодаті оскорбляє, він попадає під те, що сказано, що земля, пившая многократно сходящая на нее дождь и произращающая тернии и волцы, близка к проклятию. Тому, браті і сестри, ми знаходимося в собранні, де присутній Господь Духом Святим серед нас, слава Йому. Там, де народ Божий собирається і каже, де вас двоє або троє, і зразу йде мова за єдинство, і зразу йде мова за те, брати і сестри, щоб народ мав єдинство в серці. Хай Бог всіх нас благословить. Читаю Слово Боже, Євангеліє від Марка. Ісус на Голгофі, це 15 розділ. Я виборочно буду читати. 15 розділ, 22 вірш. Марк 15, 22. «И привели его на место Голгофу, что значит лобное место». Або ще кажуть череповище. Воно так в виді черепа було. Такий вид того возвишеності теї. И давали ему пить вино смирной, но он не принял. Коли Ісус був на хресті, то в то время, ми знаємо, в іншому місці написано, що воїн намочив губку з уксусом. Тут написано пить вино со смирной, давали йому пить вино со смирной. Но це все для того, щоб придушити або приглушити чувство болі і страданий.
Щоб людина не чувствувала таких страдань і болей. Но написано, що він не прийняв. Ми розуміємо, що то сталося. Він випив чашу скорбі до дна. Він прийняв ту боль повністю. Він прийняв ту боль до глибини. І він відказався пить, він відказався. І далі читаю, пропускаю, читаю 33-й вірш. В шестом же часу настала тьма по всей земле и продолжалась до часа девятого. Произошло затмение. І читаю такі слова. 38-й вірш. «И завеса в храме разодралась надвое, сверху донизу». І ми розуміємо, що це та завіса, яка відділяла святоє від святоє святих. В святоє святих священик заходив один раз в рік. І не без крові. Завеса в храмі разодралась надвоє, сверху донизу. І на це все дивилися люди, і написано 39-й вірш: «Сотник, стоявший напротив него, увидев, что он так возгласил, испустил дух. И сказал, сотник сказал, истинно человек сей был Сын Божий». И 40-й вірш: «Были тут и женщины, которые смотрели издали, между ними была и Мария Магдалина, и Мария, мать Иакова, и меньшего, и Иосии, и Соломия, которые и тогда, когда он был в Галилее, следовали за ним и служили ему, и другие многие вместе с ним, пришедшие в Иерусалим». Брати і сестри, я думаю, що ми багато раз прочитували цю історію, багато раз прочитували оцей шлях, як ще є такий псалом Віа Долороса, цей шлях на Голгофу, шлях на місце казні, коли Ісус Христос ніс орудіє казні на собі, ніс і не міг донести. Тому що взяли чоловіка, який йшов з поля, на ім'я Симон, його заставили нести Христа Ісуса, оте орудіє казні або те дерево. І ми навіть співаємо псалом, «Как ты, Симон, был счастливый, что помог Христу». Цього Симон не осознавав.
Кому він помагає? Можливо, знав Ісуса, можливо, чув проповіді Ісуса. Не знаємо, наскільки він близький був до Ісуса. Но чоловік собі працював і вертався з поля. І, можливо, й не знав, що то діється. Заставили ніс Христа. На ньому положили Ісуса і розп'яли. І для мене не важно, скільки гвоздів вбили в тіло Ісуса. Для мене не важно. Ми знаємо на протязі історії, що для деяких людей це був привід для суперечок, розділень даже і так далі. Чи трьома гвоздями, чи чотирма. І я думаю, кожному із нас нема різниці, і ми ніто не робимо абсолютно тої різниці, скільки гвоздей вбивали в Ісуса, але ми знаємо, скільки ран було. На двох руках були рани, на двох ногах були рани. І коп'є, яке вонзилось в тіло Ісуса Христа, воно зробило велику рану, де написано, що істекла кров і вода. Коли переломували голіні, це трошки нижче коліна, тому що той, хто розп'ятий, ще тримався на ногах, мав якусь опору і дихав, і ще життя продовжилось. Но коли перебивали голіні, це між ступньою і коліном, людина повісала, і вона просто дуже скоро не могла взяти воздуху в груди, і вона задушувалась, помирала. Дуже скоро помирала, не було ніякої опори, людина повісала на своїх руках. Щоб взяти воздуху, треба було трошки підтягнутися. Так розказують, так просто ті, хто іслідували ціль цих страданій, ціль всіх питок, які придумали люди для того, щоб побільше болі, побільше жорстокості. І це все лягло на Ісуса Христа. Але коли воїни підійшли до Ісуса, вони побачили, що Він мертвий. І один чоловік вонзив коп'є своє в тіло Ісуса. І написано, і стекла кров і вода. Брати і сестри, ціль цього всього, що Ісус зробив для нас, що Бог зробив для нас, віддавши Сина Свого Ісуса Христа на страдання, ціль цього всього – приобрести собі церкву і скупить тебе і мене своєю святою кров'ю.
І ми розуміємо, що всякий віруючий в Ісуса Христа, спасенний по благодаті через кров Ісуса Христа, він вступає в ряди церкви, і він вступає в велику битву і схватку з сатаною, з дияволом, з ворогом душ людських на цій землі. Ця схватка, ця боротьба під небесами. Але нас тішить одне те, що Ісус впереді йде. Ісус впереді йде церкві. Ми йдемо за Ним. І ми маємо йти за Ним. І навіть є так багато проповідей, коли браття, використовуючи старий заповіт або читаючи старий заповіт, ті, хто в Ізраїлі відставав від стана народу Божого, їх побивав Амалік. Вони десь то відстали віддихнути, там залежались, там десь, можливо, трошки їм уютно було, не хочеться зразу йти, вони відставали, але їх побивав Амалік. Церква має йти дружно, разом, церква має йти за Ісусом Христом. І ось, брати і сестри, слова Ісуса Христа. Оте, що Він возгласив, одне слово совершилось. Ісус же возгласив громким голосом і спустив дух. Він сказав, те слово совершилось. І ми знаємо, що в цьому слові глибоке значення: совершилось спасіння. І Ісус своєю кров'ю, заплативши ціну, приобрел нам спасіння, і Він приобрав собі церкву. Церков Ісуса Христа – це ті, які спасенні по благодаті через кров Ісуса Христа, оце є церква. Я не знаю, як правильно це все сказати за старий заповіт, за тих пророків. Я не знаю, як то все правильно виразить, брати і сестри, але я знаю точно. Зараз не хочу углублятись сильно в старий заповіт, але я скажу точно, що церква Ісуса Христа – це всі ті, хто спасенний кров'ю Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Имеющий невесту есть жених. Іоанн Хреститель сказав, а друг жениха, стоя рядом, наблюдає, каже, радується, сия то радость моя исполнилась, він себе відніс до друга жениха. Ісус Христос є жених, і він каже, він має собі церкву, имеет невесту. І ще в пророка сказано в Старому заповіті, що он узрит потомство свое долговечное. Через познание Его, то есть Иисуса Христа, написано, Он, праведник, Иисус Христос, оправдает многих и грехи их на себе понесет.
Но він взошел, как отпрыск и как росток из сухой земли. Не было в нем ни вида, ни величия, и мы ни во что ставили его. Но він зробився спасенням нашим, браті і сестри. І це маємо цінить, і це має твоя і моя душа цінить. І якщо ти любиш Господа, ти любиш з ним бесіду. Якщо ти любиш Господа, ти любиш прикосновення Його святої руки до тебе. Якщо ти любиш Господа, ти любиш, Авва Отче, коли Він до тебе ніжно промовляє: ти син мій, моя дочка. Як це почуть? Ми в цьому бігі, ми в цій скоростях, ми в цьому всьому напряженні не зможемо почути ясно голос Божий. Надо зупинитися, браті і сестри. Надо войти в тайную комнату. Надо, браття і сестри, ісповідуючи гріхи свої, шукати до нього, від нього, ідучи до нього з покаянням і шукати від нього прощення, а тоді відкривається наше серце, брати і сестри, тому що Бог смиренним дає благодать. Чому той чоловік, який пригласив Ісуса Христа в свою хату, не почувствував святості, що прийшла святость, прийшов Бог в його дом? Він цього не почувствував, він приготовлявся, він старався, щоб все добре, гостеприємно було. Но чому він того не почувствував, що стоїть перед ним Господь? І та людина, яка була в гріхах, пораженна, прокаженна гріхом, вона зрозуміла, вона поняла спасіння для неї зараз, а завтра не знає, чи вона жить буде. І вона впадає до ніг Ісуса і каже: Сімон, не просто ти мені ноги не помив, хоча в євреїв був такий обичай, но ти мені води на ноги не дав. Ти мені не дав того тазика, щоб я помив ноги свої, я странник. Ходив по дорогах. І казав: лисицы мають норы, и птицы небесные имеют гнезда, а сыну человеческому негде преклонить голову. Він був радий дому Лазара, він був радий сестрам Лазара, які часто приючували його, і він там знаходив приют. Але й основний його приют був в общенні з небом і з Богом Отцем Небесним, там вночі. І навіть цілу ніч, браті і сестри. Коли він на ранок приходив з молитви, коли він ночі молився, брати і сестри, но взагалі сказано так, що не мав приюта, не мав притулка. І тому, браті і сестри, Ісус Христос і сказав чоловіку: я вошов в твій дом, а ти цілування мені не дав. Як ти зустрів мене?
Ти показав свою теплоту, я в очах твоїх зміг прочитати твоє дружелюбіє, я в очах міг прочитати твоїх, що ти справді від всього серця хочеш мене бачити, хочеш говорити зі мною. Можливо, ти якийсь показовий момент такий робиш, можливо, ти хочеш перед кимось просто своє ім'я позначити. Но ти мені води на ноги не дав, і ти цілування мені не дав. А оця не перестає сльозами своїми обливати мої ноги і волосами обтирати, і каже, як вона полюбила багато, то їй багато прощається. Тому, браті і сестри, ми, як ніколи, в цьому собранні йдемо на Голгофу. І зараз перед нами молитва. Ідім до Господа з покаянням. Знаєте, чуємо в теперішній час, як ми прощенні, нащо так часто просить прощення, нащо так часто каятись перед Богом? І молитва покаяння, і сповідання, вона удаляється і удаляється. Ми спасенні і все. Радій, хлопай, танцюй. Це хибний шлях, це дуже опасний шлях. Я знаю сина одного, блудного сина, який витратив все, батько поділив маєток свій, спадщину вже віддав. У нього два було сина, меншому віддав його спадщину, а він пішов і все розтратив. І коли вже помирав з голоду, він рішив іти до батька наймитом, щоби хоч наїстися хліба. Він ішов з покаянням. Він ішов з покаянням, браті і сестри, це хибна наука, що якщо ти спасенний, то раз і назавжди. І як ти живеш, немає різниці, ти записаний у Бога, ти син Його, ти дочка Його. Як ти живеш, немає різниці, це хибний шлях, це опасний шлях. Це шлях в нікуди, це шлях в погибель, значить. Но цей мав своє синовство, він мав документи, що він є син у батька. Він мав то все. Він мав, я думаю, Social Security не згубив. Я думаю, своє ID не згубив. Вертався до батька, но вертався, як блудний син, і вертався просто, щоб батько змилувався і дав йому з наймитами поїсти хліба. А вже тоді батько рішає. А батько рішив правильно, бо батько любив. Так як і нас Бог любить, брати і сестри, тому на всяку молитву покаяння і сповідання реагує небо, реагує Господь. І коли ми йдемо до Нього з покаянням, Він йде до нас із прощенням і благословінням. Слава нашому Господу! І коли ще син був далеко, то батько його побачив. І мене таке враження, брати і сестри, що батько не один день виглядав. Як і в тому вірші, Який уривками деякими залишить в моїй пам'яті, коли друг теж одного блудного сина сказав, коли той спитав: "Ну как там мать, меня хоть вспоминает? Наверно, прокляла уже давно, сам понимаешь. Хотел заехать к ней, но времени не хватает, сам понимаешь, то работа, то дела". І цей друг відповідає: "Дела, работа. Помолчал бы лучше, твои дела нетрудно угадать. Я расскажу тебе, но только сердцем слушай о том, как позабыла тебя мать. Когда ты скрылся, мать твоя от горя вся поседела, ведь тобой жила, и каждый день с невзгодой лютой споря шла на распутье и тебя ждала. Но когда ждать была не в силах, когда она в постель совсем слегла, она кровать к окну подвинуть попросила, смотрела на дорогу и тебя ждала". Отак, браті і сестри, оцей батько ждав блудного сина. Отак і нас Господь жде, браті і сестри, жде нас, коли ми до нього прийдемо з покаянням і со слізами скажемо: "Боже, я люблю Тебе, Боже, прости мене, Боже, очисти, освяти". І являється благодать і милость Божія для нас. І ми окрильонні йдемо далі, брати і сестри, ми не сраженні, ми окрильонні, тому що якщо Бог за нас, то хто проти нас? Тому цінімо спасінням, воздаймо славу Богу і в цьому собранні, звершуючи таке служіння славне. А зараз впадемо до Нього на коліна наші, помолимося, подякуємо Його за Його спасіння, за Його пролиту кров. І за те, що Він є з нами, як сьогодні було вже сказано, проспівано, Він є з нами Духом Святим. Но йдім на Голгофу, взойдем на Голгофу, мой брат, взойдем. І в русскому тексті цього псалма так, знаєте, сильно звучить це слово «падем перед ним, падем перед ним». Не просто там якось на одне коліно, не просто там якось, ну так, так собі, так. Но падем перед ним, перед великим Богом, який скоро прийде судити живих і мертвих. Його ж царству не буде кінця, брати і сестри, но боротьба духовна посилюється. Вона стає жорстокою, браті і сестри. І це все говорить про те, що сатана знає, що близький йому кінець. Він знає. І тому кидає всі сили і ухищраясь, таке слово є, ухищраясь, по-разному ухищраясь, хоче, щоб народ Божий лишився сили Божої. А ми йдемо до нашого Господа, тому що ми його полюбили. Але Він перше нас полюбив. Амінь. Будемо молитись.